Друзі, всім привіт! І сьогодні у нас на перегляді дуже класний автомобільчик. Дуже класний автомобільчик. І дуже практичний автомобільчик. Це Skoda Roomster. Максимальній комплектації Scout. Така індивідуальна рідкісна комплектація. Але що головне, це те, що всередині в цього автомобіля. А тут, друзі, мотор 1,6 MPI, на який ставиться газ. До речі, тут і стоїть уже газ. І коробка автоматична, гідротрансформатор шестиступеневий, японський айсіновський. Тому ця машина і їде, і комфортна на автоматі, і економічна. Зараз покажу, як виглядає автомобіль по периметру. Пройдусь товщиноміром, покажу. По кузову. Технічно покажу, розкажу цей автомобіль. Бачите, такі накладки на пороги, на двері, отакі от скаут накладки. Потім зимова резина на дисках 195/55 R15. Автомобіль обслужений дуже добре. Там і тормозні колодки нормальні, і під капотом я покажу, як він обслужений. Тоніровка. Все скло по периметру рідне, навіть лобове скло. Хоча на лобовому склі є скол. Так, йдемо далі. Дивимося автомобільчик. Автомобільчик швейцарський. Був в Швейцарії пригнаний, в Україні поставлений на облік. Зразу показую больні місця, хто не знає. У румстерів це ось тут, ось тут, ось тут. Ось оці всі місця, рижики йдуть, краска вздувається. Тут все ідеально. Значить, ззаді є парктроніки. Ззаді, до речі, диски, тормоза дискові, не барабанні. Ось ця накладка пластикова. Це ось шилдик Scout, ззаді бампер з таким обвісиком цікавий. Ось так виглядає автомобільчик по периметру. Дуже-дуже в хорошому стані. Білий колір, затонірована, дуже красивий вид у неї. Такий стильний вид. Так, тепер пройдемося по кузову. Взяв товщиномір. Дивіться, навіть капот не фарбований.
79 мікрон, 95 мікрон рідна фарба. І практично не побитий. Ну, там немає таких сколів, такого нічого. Лінзована оптика, хороше світло, противотуманки. Так, йдемо далі. 94 мікрона рідна фарба. 102 рідна. 104 рідна, допуски до 150 мікрон. 93, 107. Тут я говорив пластик. Ну, давайте тут 88, рідна фарба. 101 мікрон рідна фарба. 101 мікрон рідна фарба. Ось сліпа зона, часто тут царапають, все тут нормально. 99 мікрон рідна, не фарбована. 278, 224. Ось ця дверка фарбована. Другий слой фарби і лаку. 139, це нормально. 94 мікрона. Тобто, друзі, цей автомобіль, ось дверка одна права, передня фарбована. Двигун заведений, працює дуже рівно, тихо. Зараз подивимось по салону і технічно. Значить, ось ця комплектація одна з максимальних. Подивіться стан дверей, карти, 4 склопідйомника, підогрів зеркал, сигналізація. Дивіться пороги, резинки, пластик. Салон дуже-дуже акуратний. Це перфорироване таки в дирочку тканина дуже, дуже практична. Шкіряний руль. Є управління магнітолою. Є круїз-контроль, велика рідкість. Противотуманки я говорив. Вон педалі такі в скаута, бачите, металічні, красиві, оригінальні. Це шестиступеневий автомат, є спорт-режим, є ручний режим, переключається. Он газ, машина на газу зараз працює. Підогрів сидінь є, підлокітник є, все є. Йдемо далі. Це ще ж не все. Дуже гарно бумкає хороша музика, клімат-контроль.
Так, ось машина заведена. Дивіться, стрілочка рівненько, обороти зафіксовані, не пригає, не скаче. 245 тисяч. Ну, показує, що вже треба обнулитися і пройти сервіс. Ну, там масла і таке все поміняти. От. Заглушив автомобіль. Включаю запалення. Всі лампочки загорілись, ті, що потрібно, потухли, завожу. Все чітко. Так, є така кнопочка ESP відключать. Якщо ми її нажмемо, відключається ESP, це зимою у нас користуються. Так, є такий бардачок, є такий бардачок, там є сервіска. Пішли далі, подивимось. Так, ну по поводу салону ви знаєте. Салон трансформер. Висока посадка, дивіться, який дверний пройом, тут дуже легко сідати. Крісло дитяче поставить дуже, ну, чимало місця. Подивіться на ці пороги, пластик, резинки в ідеальному стані. Ці сідушки двигаються вперед-назад, складаються, спинка по нахилу регулюється. Чималий багажник, дуже чималий багажник, як для такого класу автомобіля. Повноцінна запаска. Є комплект ковриків на літо. Хороші коврики з тканини, бо там ще резинові коврики. Це у нас отак от сюди раз. Скаут шилдик. Газ заправляється там знизу. Права сторона. Дивіться карти, як виглядають. Двері, пороги. Ну, салон, можна сказати, в ідеальному стані. Да, в принципі, машина в ідеальному стані. Технічно теж вона як нова. Ходовка не стучить, не гримить. Покажу під капотом, що робили, міняли, розкажу. Тобто в цю машину вкладувати зараз нічого зовсім не потрібно.
Так. Автомобіль 2008 року випуску. Дивимося під капотом. Що у нас тут під капотом? Під капотом у нас ось такий двигун. Ну, зараз трошки чуть, як працюють форсунки газові. Я зараз їх виключу, щоб було зрозуміло, в принципі, як працює двигун. Ось чиста робота двигуна 1,6. Це мені дуже подобається цей двигун. Це такий самий двигун, як 1,4, 16-клапаний, два розпредвала. Там на 110 лошадок цей двигун. Він динамічний, їде гарно. Ну і в парі з шестиступеневою автоматичною коробкою, то все дуже добре. Значить, дивіться. Ось видно, що нова подушка ця опорна замінена. Потім, подивіться, він сухенький, ніяких ні потьоків, ні запотівання нема. У них часто з-під клапаної кришки там просочується, в общем, тече масло, запотівання і так далі. Тут все нормально. Потім буває ось ця прокладка, бачите, ось така ось металічна. Тут теж просочується, бува протікає. Її поміняли, нову поставили. От. Все ідеально. Газ тут в Україні ставили, в техпаспорт він вписаний, питань немає. Ніяких сертифікатів, нічого не потрібно робити. А це кошти, як ви знаєте. От. Ну, акумулятор новий. Ну тут все воно все таке, блін, ну, чесно кажучи, як нове під капотом. Видно тут і по ремням, і там, і по роликам, да по всьому. Дивіться, ніяких картерних газів, нічого такого по мені нема. Кришку на холостих втягує навіть. Чуєте? Подивіться, тут все ідеально. Теж нічого не димить, нічого. Ніяких емульсій, піни, нічого немає. Болти, це все, нічого тут не крутилось. Все дуже добре. Нагадаю, машина привозилась раніше із Швейцарії. Дуже-дуже хороший стан.
Так, по вихлопу подивимось. Що у нас тут по вихлопу? По вихлопу нічого не димить, вон видно, що тільки конденсат. Там навіть ні чорного, ні сажі, нічого немає в трубі. Каталізатор на місці. Все ідеально по машині. Ось такий у нас сьогодні на перегляді прекрасний автомобільчик. Практичний, стильний, красивий. Тому, друзі, кому нужен достойний на автоматі автомобільчик, економний і практичний, то це ваш варіант. І в таксі зайде, і вдома, в сім'ю, дружині, там, дітей возить в школу і так далі, для хазяйства. Ну, взагалі, ну, класний автомобіль. От у нас вже останнім часом зрозуміло, що таке Румстер. Якщо порівнювати з Шкодою Фабією, ну, Фабія рядом не стоїть по практичності, ніж це, бо і ззаді місця більше для пасажирів, багажник більше, і вища посадка, ну, всьому, всьому, всьому. Тому всіх запрошую на тест-драйв, дуже-дуже-дуже хороший автомобіль. На цьому все. До зустрічі.